Всім привіт! Сьогодні розглянемо нову тапалку BUMP від засновників гаманця TONKEEPER. Моя рекомендація – не пропускати цей проект. Ну що ж, поїхали. Заходимо в бота, почати і отримуємо монети за перший день входу в тапалку. Нажимаємо Start Farming і починається автоматичний фармінг монет протягом 6 годин. Також можемо тапати по таблиці безкінечно, тобто немає, як в інших тапалках, ніяких обмежень. У вкладці Task виконуємо завдання, обираємо будь-яке, нажимаємо на цю кнопку Приєднатися, перевірити завдання, щоб воно виконалось, і отримуємо поінти. Далі виконуємо інші завдання зі списку, отримуємо додаткові поінти. Якщо у вас преміум аккаунт, можете зарядити канал і додатково отримати поінти також. Також у цій вкладці з завданнями є підвкладки, в них також є завдання. Виконуємо також їх, переходимо, приєднуємося і назад, перевіряємо і отримуємо поінти. Для чого виконуємо ці завдання? Для того, щоб мати по максимуму поінтів і потім їх використовувати для бустів. У вкладці Daily отримуємо додаткові поінти і обов'язково сюди заходимо щодня. У вкладці Games поки що нічого немає, тому поки виконуємо інші завдання з інших вкладок. Вкладка ваучерів також пуста поки що. У вкладці Friends копіюємо посилання і перекидаємо своїм друзям. Переходимо Купити буст. Бачимо, що є X2, X3, X5. Це на різний період. У мене на рахунку 210 мільйонів монет. І я вирішую брати одразу буст X5.
Взагалі можна обрати і інший варіант, але так як в мене є 200 мільйонів, я беру одразу на цілий місяць буст. І зараз мої монети будуть майнитись в 5 разів більше. А поки що це вся інформація. Посилання на гру є в описі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і буду вдячна за ваші відгуки на відео. Всім пока!